Ми продовжуємо розв'язувати задачі на застосування команди розгалуження. Нагадаємо принцип її роботи. Ось тут у рамочці, у ромбику пишеться умова якась. І якщо умова виконується true, то комп'ютер виконує послідовність дій команд один. Якщо ж умова не виконується, то виконуватиме послідовність дій два. Запасний такий свій варіант. Ідемо задачі. Значить, е, записується мовою Паскаль або в Лазарусі е, команда розгалуження, є її неповна, не, неповна форма запису. От, тут лише якщо умова виконується, то комп'ютер виконує якусь послідовність дій один. А запасного варіанта дій два немає тут. Тобто через то вона неповна. От, форма запису, розгалудження. А повна форма запису має запасний варіант. Записується if умова, тобто якщо умова виконується, то then комп'ютер виконує послідовність дій один. Якщо ж умова не виконується, то else, інакше комп'ютер виконує запасний варіант, послідовність дій два. Замітимо, що ось перед else the end крапка з комою не ставиться. І, відповідно, задачі. Ось задачі. тринадцята і чотирнадцята. чотирнадцята задача. Саме чотирнадцята, саме на застосування повної форми розгалудження. Повної форми, де є запасний варіант. Дивимося. Умова одна ось. Якщо х одночасно більший мінус одного або менший чотирьох, то значення х попадають між мінус один і чотири, плюс чотири, то комп'ютер значення функції y буде рахувати по першій формулі п'ятнадцять мінус х. Інакше дивимося ось для всіх інших варіантів. Тобто інших якихось умов не потрібно перевіряти. Якщо умова оця верхня, ось, що х між, між мінус один і чотири виконується, то по одній формулі п'ятнадцять мінус х. Інакше, якщо не виконується умова, тобто ми ввели якесь число там п'ять, сім, десять, мінус десять, мінус п'ятнадцять, тобто таке число, яке не попадав в проміжок від мінус одного до чотирьох, то інакше комп'ютер Y повинен рахувати по другій формулі шість плюс чотири ікс. Тобто тут краще застосувати повну форму розгалуження. Умова одна, а якщо вона виконується, то застосовується одна формула. Якщо вона не виконується умова, от, то, е, то значення функції будемо рахувати по іншій формулі. А ось у прикладі тринадцять, задача тринадцять, тут ми вже повну форму не зможемо застосувати. Тут краще три рази застосувати неповну форму запису розгалуження. Ось, о, якщо х менше двох, то then по такій формулі. Все, крапка з комою. Закінчилась проста форма розгалуження. Знову, якщо х попадає більше або рівне за два і менше або дорівнює за сім, то then y рахується по формулі х квадрат плюс п'ять. Знову крапка з комою. Закінчилась друга проста форма запису. І знов третій, третя неповна форма запису. Якщо х більше семи, то then y рахуємо по формулі три мінус п'ять ікс. Три рази застосувати неповну форму розгалудження. Ну, давайте оцей ось тринадцятий приклад зробимо в Лазарусі. І так, я зверну умову задачі, поставлю її в стороночку і будемо підглядати. Так, для нового проекту потрібно нову папочку створити. Завжди під новий проект створюємо нову папочку Лазарус, правою кнопочкою створити. Назвемо функція. Функція Enter. Все, папочку заготували. Запускаємо Лазаруса. Пуск. Усі програми. Лазарус, Лазарус Debug. Вона краще працює. Тут зазвичай вже попередній проект висвічується, щоб його закрити, треба тако робити. Проект закрити попередній, відхилити зміни, новий проект. Окей, створити. Ну, тут нічого у нас, в принципі, немає. Ми тільки форму тут перейменуємо, назву не форм один, а назвемо функція. Функція Enter. Можна кольор на формі змінити, розовий, наприклад.
Так. І в нас всього-навсього е, значення X і значення Y. Значить, два лейбела і два едіта. Лейбели ось беремо, створюємо раз. Е, тут auto size знімаємо позначку, щоб можна було розмір більший зробити, більший, менший, який нам до вподоби. Caption, надпис напишемо X дорівнює. Там можна і українськими, не обов'язково англійськими цей текст. Enter, кольор. Зелений, лейбели зелені. Едіти, скажімо, будуть голубенькі. Все чудово, що різнокольорове. Якщо хочете, щоб X-текст був більший, то робіть font. Font. Три крапочки. Тут обов'язково знайти Times New Roman, аж у самий низ А, Б, В, Д, К, Л, Ж, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т. Да? Последня буква. С і Т. Times New Roman і, скажімо, там шістнадцять. От будуть більші. Воно X дорівнює. Ну, тако, чудово, да? Аналогічно це для вхідні значення будуть. Ну, для нього, відповідно, віконечко Edit. От. Edit. Властивість text очистити, щоб віконечко було пусте. Enter. Ну і голубеньке можна зробити. Кольор. Все чудово, що різнокольорово, да? От тако. Ну, можна чуть. Ну, знову ж таки, щоб там е, текст більше писався у цьому в едіту, то й для нього font. Ну, це довго просто робить. Я показую тільки на першому, а для виводу Y самі зробите. Все, там будуть більші значення і числа вводитися. Так, трошки доверху. Так, аналогічно для виведення значення Y. Label. Auto Size знімаємо позначку. Тепер його можна зробити більшеньким. Caption. Пишемо Y дорівнює Enter. Ну, бачимо, що воно дуже манюпуньке, маленьке, да? Треба робити font, шрифт, розмір шрифта. Times New Roman.
шістнадцять, скажімо. Окей, ну от. Кольор для лейбелів, скажімо, зелененький. Ну і ще Edit для вікно відповіді. Створюємо. Властивість text витерти. І Enter натиснути. Ну, давайте, ладно, вже і font зробимо, щоб там теж було шістнадцять. Відповідь буде писати теж більшеньким шрифтом. Times New Roman шістнадцять. Окей. Ну і вже, щоб було геть однаково, голубеньке зробимо. Кольор. Так, заготовочку зробили. І ще нам потрібно button и. Button и зробити. Окей, взяли, натягнули. Це буде кнопка "Рахувати". Основна кнопка. Рахувати, Enter. Знов ще одна кнопка "Очистка". Щоб оці edit и очищати від попередніх чисел. Очистка. Таку до половини. Що я там написав? Enter. І ще кнопка "Вихід". Ну, щоб не хрестиком закривати, якось не, не, не культурно. Кнопочка "Вихід". Отаку таку симетрію зробимо. Вихід. Вихід. Exit. Все, все зроблено, все, заготовочка є. Залишилось запрограмувати. Щоб створити процедуру, можна отут в події і on-click. Ось on-click натиснути. От, і вона створилася. А можна було просто по button у два рази клац-клац, і ця процедура для button один клік створиться. І так, стаємо в кінець рядка. На три букви в глибині. Var, переходимо на англійську мову, бо програма пишеться на англійській мові латинськими буквами. В аргументах або variable змінні. Var. У нас змінні будуть x і y. X, y. Що я пишу?
Англійська X, Y, двокрапка, real, дробові, тобто люб, любі числа, не обов'язково integer цілий. Real. Крапка з комою. Все. Змінну описали. І починаємо. І так, для змінної x потрібно присвоїти те значення, що міститься в edit первому. Для x присвоїти str to float. Тобто текст перетворити в число в дужках. Те, що в edit первому. Перший властивість text. Дужку закрили і крапка з комою. Все, ми считали значення з edit первого. І тепер вже робимо конструкцію перевірка умови. If. If, якщо у нас значення x, значить, дивимося, у нас же там іззаді відкрите ось вікно підручника. Отако його поставимо. От, зручний лазарус, що можна передвигати вікна. Ось е, так. Це я хотів отак підняти угору. Значить, якщо x менше мінус два, if, якщо x менше двох, да, then, то y присвоїть, тобто рахувати по формулі як два ікс, два сніжинка на х плюс е, мінус чотири. Мінус чотири. Ага. Нам же не тільки порахувати, а і в edit третій вивести цей результат, тобто група дій. Тому ми отут зробимо begin then і виконати групу дій. Вводимо, створюємо конструкцію begin end. Групу дій треба брати в дужки begin end додатково. Begin. А оце ось всередині begin буде. Y порахувати, крапка з комою. І знайдений Y вивести у вивести у edit другий. Edit другий, властивість текст присвоїти. Число перетворити назад у текст. Float to str.
Str, оте найдене y. Крапка з комою і end. Трошки получився некоректний запис. Ось end це для всього і нашої процедури. Оцей end, ось для оцього begin комп'ютер створив, а оцей запис получився нижче end. А він должен всередині тут в конструкції бути. Його потрібно вирізати тут нижче. Вирізати, а ось сюди вставити. О, а оцей end все-таки подвинути, що це е, є перевірка умови. Ось, якщо ікси менші двох, then, тобто то виконувати такі дії. Y, y порахувати по формулі і в edit другий вивести знайдене значення y. Все, це була перевірка першої умови, де ось x менше мінус два. Тепер нам знову ж треба другу конструкцію робити розгалудження. Перевірка наступної умови. Ми можемо оцю ось попередню конструкцію скопіювати, натиснути Enter і вставити ще раз, але вже виправити під другу умову. Уже у нас, якщо ікси більші або рівне двох, і одночасно ікси менші семи. Тут були попередні менші двох, а тепер уже більші або рівні двох. І так, витираємо, ставимо більше або рівне двох. Е, оскільки у нас е, умова складена, то потрібно її брати в дужки. Отут у дужки тепер and, тобто і ікси одночасно менші або рівні семи. О. Якщо ікси більші або рівні двох і одночасно менші або рівні семи, тобто між, між два і сім, то y вже рахувати по формулі другій х квадрат плюс п'ять. І змінимо отут х квадрат х помножити на х плюс п'ять. Все, друга конструкція закінчена. І вивести в edit другий. Беремо знову ж таки його та першу оцю виділяємо. Копіюємо і третій раз вставляємо. Enter натискаємо.
І третій раз. От ми три рази застосуємо неповну форму розгалудження. Тільки дивимося, якщо ікси більші семи. Тут було менші двох, а тепер більші семи. То y рахувати по формулі три мінус п'ять ікс. Формулу змінимо. три мінус п'ять сніжинка на х. Все. Все геніальне просто. Ми закінчили обробку обчислення. А тепер нам ще потрібно, це ми тільки рахувати button запрограмували. Очистка. Можна два рази ось окласнути, а можна було on-click для нього зробити. Під button другий, щоб оці ось edit перший і edit другий очищалися самі. Це просто пишемо edit перший, крапка текст, властивість текст, присвоїти, апостроф відкрили, апостроф закрили і крапка з комою. Enter. Те саме для edit другого, щоб він у ньому копіюємо і вставити, щоб комп'ютер у нього просто присвоїв пусто. І залишилось ось button е, третій. On-click, процедура close, щоб вікно закривалося. Все, ми все запрограмували. Е, це я зверну, не потрібно нам. Не так, рисочкою. Залишається тільки проект запустити, подивитись, як він працює. Цікаво, чи є помилки. Ждем. Так, успішно, помилок немає. Зараз робоче вікно з'явиться поверх форми. І так, дивимось, нам же потрібно ввести такі числа, щоб ми могли самі проконтролювати. От дивіться, якщо число менше двох вводимо, то е, комп'ютер рахує по формулі два ікс мінус чотири. Яке менше двох? Саме простіше взяти число нуль. два помножити на нуль буде нуль мінус чотири. Тобто, якщо ми зараз введемо сюди число нуль, рахувати, то буде мінус чотири. Очистка теж працює. Ну, давайте, от, якщо більше двох, менше семи. Наприклад, число п'ять. двадцять п'ять плюс п'ять буде тридцять. Вводимо п'ять, рахувати тридцять. Очистка. І третє, якщо більше семи, наприклад, десять. три мінус п'ятдесят буде мінус сорок сім.
десять, мінус сорок сім. Все геніальне просто. І вихід. Все, залишилось тільки проект зберегти. Файл. Зберегти всі. Куди ми створили попередньо папочку. Восьмий клас Лазарус функція. Функція. Ось в оцю папочку. Проекти зберегти раз, юніти зберегти два. І там буде вісім файлів. Щоб створити exe файл, після збереження ще раз натиснути Play. Проіграти. І там створиться дев'ятий файл, exe файл. Ну, вже не обов'язково, вже, ми вже їх перевірили. Рахувати буде мінус сорок сім. Все. Exe файл створився. Я закриваю проект. Йдемо в свою папочку. Лазарус, функція. Ось перший exe файл. Його обов'язково бажано перейменувати, назвати функція. Enter. Це і буде exe файл, те, до чого ми стремилися. Все решта файлів, вони нам, в принципі, не потрібні, ми їх видалили. Оцей файл прислать мені на перевірку. Як? Розмі... Візьміть його, розмістіть у себе на Google диску, правою кнопкою «Доступ», відкрити спільний доступ, Окей, збережіть. І ще раз правою кнопкою «Доступ», копіювати посилання, і оте посилання мені присилаєте електронною поштою на перевірку. Все, робіть.